Привіт, мої дорогенькі! Надіюся, вам сподобається ця новинка і ви підтримаєте її пальчиком вверх і коментарем. Дякую за перегляд. Всім смачненького! Живи задля родини. Батько завжди казав, він хотів, аби у мене не було жодної мети, і щоб я завжди слідкував за старшим братом, немов би його тінь. Таке зразкове видовище не побачити за всі гроші світу. Лицар, який здатен перемогти усіх воїнів континенту. Зрештою, як і очікувалося від його молодшого брата. Як же це захоплююче! Сінаберт! Борис. <laughs> Хто віддав тобі наказ? Невже це був імператор? Мерзенний темний туман! Чутки підтвердилися. Ти туманний вбивця! Туман – це організація, яка постійно перешкоджає нам, лицарям світла. Я доповім вищим про ліквідацію нечистого, пов'язано з єретиками. Нумо, вперед, якщо твій язик зможе хоча би щось розказати після цього. Запевняю, що в тебе після бою не залишиться ані зуба. Якщо думаєш, що тебе врятує якась секретна техніка, то ти глибоко помиляєшся, оскільки я встановив 9 зіркових магічних бар'єри. Потрібно забиратися звідси і відшукати того, хто винен у інциденті з моїм братом. Я прорвуся. Попри всі перешкоди на моєму шляху. Достатньо, Сіане. Ага. Батько завжди мені казав жити заради родини, заради спадкоємця родини твого брата Ешеля. Успіх твого брата – це і твій успіх.
Невже? За цим всім що, стояв Ешель? Здається, ти збентежений моєю появою. Що? Невже? Сіане, ти сумлінно виконував свій обов'язок увесь цей час для своєї родини та людей. І, звісно ж, для мене. І тому я позбавлю тебе цього тягаря. Не розумію, невже я зробив щось не так? Що сталося? Цей зловісний туман. Тепер ти більше не людина, а просто мерзенний убивця. Попри це все, ти обманював нас увесь цей час. Невже ти дійсно не розумієш своїх жахливих гріхів? Убивця? Жахливі гріхи? Що за несенітниці він верзе? Боротьба за престол всередині імперії та напад армії короля демонів. Війна за об'єднання континенту. Я допомагав тобі у всіх твоїх починаннях. Адже все моє життя належить тобі. Але після такого довгого шляху, який ми подолали разом, ти збираєшся вбити мене? Хоча я й витратив на тебе свої останні 20 років. Нехай навіть моє тіло зламається, я пожертвую всім, що маю зараз, допоки не знищу тебе.
Подумати тільки, у нього ще залишилося скільки мани. Тепер він вийшов за межі всього людського. Ха-ха, сміх та й годі. Єдиний герой, котрий боїться свого молодшого брата і намагається його вбити. Невже тобі не соромно за себе? Достатньо? Достатньо лише. Якщо я зможу зачепити його життєво важливі органи достатньо сильно, щоб він не зміг рухатись. Чорт забирай, Борисе! От жалюгідний покидьок! Спочатку я хотів безболісно відправити тебе у небуття, але врешті-врешт ти показав свою справжню натуру. І я помітив справжнього тебе набагато раніше. Яке полегшення, що я ніколи не довіряв тобі повністю, жодної миті. А? Ходімо, слухаюся, лорде Ешель. Чорт. Що за кінець? Моє життя було нічим більше, ніж просто безглуздям. Як це жалюгідно. Ха? Помри! Молодий пане, молодий пане Сіан. Як довго ви плануєте ще спати? Прокидайтеся і збирайтеся швидше. Еміль? А? Ви налякали мене. Чому ти тут? Що? Ми не бачилися вже більше 20 років. Про що це ви? Невже вам щось наснилось? Але виглядає вона так само, як і раніше. Пригадую це місце, це кімната, де я жив, коли був малим юнаком. Меблі розташовані так само, як і раніше.
Чи може бути, що я повернувся в часи своєї молодості? Юний пане! Що? Тобто ви навмисно затягуєте час, тому що не хочете йти на спаринг? Зберіться з силами і вперед! А, спаринг? Який це ще спаринг? Замок герцогства Берте. Я і справді повернувся в минуле. Чи можливо це бути просто спогадом? А, тепер пригадую. 27 років тому, 1 березня 985 року, від створення світу. Це було за рік до мого вступу в академію. Починаючи з початку кожного місяця, у маєтку відбувається поєдинок з фехтування на мечах. Це була вельми важлива подія, на якій був присутній мій батько, герцог Берне, що робить цю подію більш значною. Моїм опонентом був Кранц Берте, мій брат-одноліток, який був народжений від іншої матері. Його мати, Маргарита Ержес, була офіційною дружиною герцога. Завдяки цьому, хоч він і був наймолодшим серед чотирьох братів, як і я, йому діставалося набагато більше ударів, ніж мені. Що стосується мене, позашлюбної дитини невідомого походження. Після того, як мене принизили у цей день, я перетворився на об'єкт загальних насмішок.
Нічого не роби.
Саме після цього дня я опинився поза батьківською увагою. Чому б вам не прийняти поразку? Усе гаразд, все, що мені потрібно зробити, це перемогти. Ага, навіть моя покоївка дивиться на мене зверхньо. Що? Це ж просто рапіра, але вона така важка. Обережно, не пораньтесь, юний пане! У мене така сама погана комплектація, як у 10-річному віці. Це все відчувається, ніби це не сон і не спогади. І про таку магію я теж ніколи не чув. Чи міг я дійсно повернутися в минуле?
Схоже, ти все ж таки не втік. Тоді чи можу я щось зробити? А? Можете розпочинати. Куди ти дивишся, ідіоте? Хе-хе-хе. Як же повільно. Га? Будеш ухилятися, як боягуз, га? О, ні, Кранце! О. Цей бій закінчиться, тільки як я покладу меч біля його шиї. Але дечого не вистачає. У дитинстві мене страшенно мучили ідеї Кранца погратися. Його цькування продовжувалося навіть в академії. Тож мені треба добре його побити, щоб до нього навіть думка не прийшла, що з мене можна насміхатися. В цьому житті, даному мені. Я житиму лише для себе. Спаринг завершено цілковитою поразкою Кранца. Герцог відклав заплановану подорож і попросив про зустріч із зі мною. Чи запам'яталася йому моя перемога в тому спарингу? Він навіть представив до мене елітного лицаря Юлкана, котрий працює безпосередньо під його керуванням, щоби просто супроводити мене до його кабінету. Ха, схоже, вона повертається з лазарету після того, як провідала свого сина. <laughs> Виглядає так, ніби наступила на говно. Із Кранцом все гаразд. Герцогине. Це все, що ти можеш сказати після того, як довів свого брата до такого стану? Як же це безсоромно із твого боку? Ось що таке спаринг. Перепрошую, але мені пора йти. Ось чому із байстрюками не можна поводитися так само, як і з законними дітьми.
Яка мати, такий син. Це все тому, що твоя мати брудна повія. Ти нікчема, який би мав випрошувати недоїдки на вулиці. І ти смієш поводитися так нахабно, аби бути ввічливим? Вона перетнула межу. Чи варто мені її вбити? Та ні. Адже є кращий спосіб зробити її життя нестерпним. І зроблю я це поступово та з особливою насолодою. Ви ж не забули, що я теж поступляю в академію, де навчатиметься ваш кранцем. На що це ти намікаєш? Вас це зовсім не турбує? Ви ж хочете, щоб ваш кранц випустився із усіма своїми кінцівками? Ти! Та що ти собі дозволяєш казати своїм брудним ротом?
Пробачте мені, міледі. Його милість чекає на нас. Запізнюватися дурний тон. Прошу вибачити.
Наказ герцога є беззаперечним. <laughs> І мене захищає лицар, який отримав його наказ. Безумовно, приємно мати лицаря, який не схиляється навіть перед герцогинею. Заходьте. Сіан, наймолодший з родини Бертів, повстав перед вами, ваша милість. Це вперше за 15 років, коли ми розмовляємо наодинці. Герцог Луліес Берт.
Сідай.
Лорд, який править землями Веліасу, західної території Вуфісів. Більшість кличуть його захисником континенту. Великий герой, обдарований могутньою магією та гострим розумом, який зупинив вторгнення демонів. Людина, яка взяла на себе обов'язок, про який навіть ніхто не просив її, аж до самої смерті під час вторгнення короля демонів. Його єдине бажання було мир на континенті. Але мої спогади про нього дещо інші. Людина, котра присвятила все своє життя служіння іншим, інше кажучи, він був дурнем.
Ти ухилився від удару меча, добре розуміючи, куди він був спрямований.
А, перепрошую.
Коли Кранц атакував тебе, ти спостерігав за траєкторією його рапіри. Змістив траєкторію свого тіла, щоб ухилитися від неї. Коли це ти навчився фехтувати?
Ого, мабуть, ніщо не омине його погляд. Що ви, батьку, я лише практикувався кожного вечора.
Сіан, якого я знаю, не має здібностей до фехтування, не кажучи вже про інтерес до нього. Як тобі вдалося приховати такий талант?
Напевне, я просто не хотів привертати до себе зайвої уваги.
А? Не бажаєш привертати до себе зайвої уваги? Ти безумовно майстерно перехитрив Кранца. Але...
А?
Чи не здається тобі, те, що ти зробив пізніше, є надмірним?
Це вельми незручне питання. Тобто це спроба оцінити мою особистість. Я прагнув визнання.
Визнання? Тобто?
Що хоч ми і зведені брати, але я все ж таки кращий за Кранца. Тому я дійшов висновку, що це і є справжня мета цього спарингу.
Блискуче, чітка та прямолінійна відповідь. Я щасливий, що ти виявився таким талановитим, сину. Одного разу ти станеш в пригоді Ешелю.
Що? Стану в пригоді Ешелю? Нічого не змінилося. Батько і досі одержимий Ешелем.
Можливо, слова винагороди тут недоречне, але я б хотів, щоб ти щось отримав за перемогу. Скажи, що ти хочеш.
Якщо все йде саме так, тоді я стану на заваді цьому покидьку Ешелю. Я хотів би. Що? Вирушити на передову? Саме так я йому і відповів, але це нічого не вирішило. Ви, мабуть, жартуєте? Ви що, з глузду з'їхали? Ви хоча б уявляєте, що там відбувається? Там все переповнене демонічними злісними звірми.
Наша територія Велліса – найзахідніша регіон імперії Вульвісів. І це єдине місце в імперії, яке вважається передовою. І передовою ділянкою фронту є долина Лемія, де триває столітня війна із демонами. Батько був категорично проти, аби я туди вирушив, але врешті-решт погодився за однієї умови. Протягом місяця я маю досягнути необхідної підготовки, аби вирушити до долини Лемія. Однак я насамперед буду намагатися якомога більше наростити м'язів. Я все ще набагато слабший порівняно із своїми однолітками. Втім, благом є те, що у мене залишилося бойові інстинкти з мого попереднього життя. І я все ще відчуваю трохи магії в моєму тілі. Зрештою, я зможу ефективно застосувати свою магію, якщо натреную своє тіло. Чудовий час, щоб розпочати тренування. Сіане! Еліс. Сподіваюся, у вас все гаразд, леді Еліс. Ти з дуба впав! Невже ти справді сказав батькові, що хочеш вирушити на передову? Сестричко, не могла б ти спочатку відпустити мене? Вочевидь, ти вважаєш себе справжнім воїном лише тому, що переміг Кранца у спарингу. Зараз ми й побачимо. Піднімайся на дах! Розпочинаємо одразу ж, як тільки наші мечі будуть оголені. Якщо витримаєш мої атаки протягом 3 хвилин, я відпущу тебе на передову. Сестро, це справді необхідно. Дозволь мені дещо запитати, Сіане. Чи зацікавлений ти у тому, щоб наслідувати родинне ім'я? А, ось про що йдеться. Звісно, що я не зацікавлений у цьому. Тож, до бою! Я ж тільки сьогодні спарингувався із Кранцом. Ах, як виснажливо. Сьогоднішній день виявився досить напруженим. Що?
А? Неможливо, як 10-річний хлопчик зміг це заблокувати? Невже вона навіть не стримується перед братом, який молодший за неї на 7 років? Він щойно відбив мій довгий меч своєю тоненькою рапірою. Це лише випадковість. А ти виявляєшся кращим, ніж я очікувала, дорогенький мій Сіане. От халепа, мені капець. Еліс. А? Що?